Я якби я приватник, е, сам на себе працюю, лікар, от в реабілітації займаюся, то мені це було дуже цікаво, що от оцінка пацієнта і його прогноз.
Співпраця з університетом, вона насправді як для закладу, як для мене особисто, для керівника, я вважаю, що це потрібно. Виховання кадрів, наука, наукова робота – це насправді дуже важливо. Якщо в нас є можливість надати такі приміщення, насправді ми невеликі площі надали, але вони чудово розмістилися і курсанти займаються. В нас є де і практично відкриті нові зали для фізичної реабілітації, тому курсанти, коли займаються тут, вони мають змогу і в нас практично подивитися, позайматися з нашими пацієнтами, побачити, якими навичками наші лікарі володіють, наші лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, ерготерапевти. Тобто тут теорія поєднана з практикою, і це насправді важливо, тому що, ну, звичайно, вся робота робиться тільки для того, щоб в майбутньому покращити стан наших пацієнтів.
Ми є практичною базою кафедри. Відповідно, наші співробітники, лікарі Ф Р М, які працюють у нас, вони є спі-, є співробітниками кафедри. Тобто ми поєднуємо навчальний процес з, е, е, практичною роб-, роботою курсантів, і це дає гарні результати. В рамках нашої співпраці ми розробили, е, п'ятиденний курс підготовки лікарів Ф Р М.
Не тільки для слухачів кафедри, але і для лікарів з інших регіонів України, які приїздять сюди до нас, і вони, власне, вчаться в наших мультидисциплінарних командах працювати з пацієнтами з ампутаціями. Така форма співпраці є дуже корисною. Робота практично вона не може бути від'єднана від роботи наукової і роботи навчальної. На жаль, сьогодні ми маємо великий запит від наших пацієнтів, велику кількість ампутацій, наприклад. І ми розуміємо, що ті ресурси, які є сьогодні в нашій країні, вони не дозволяють швидко задовольнити цей виклик. Тому ми повинні навчати більше лікарів, більше готувати їх для того, щоб вони могли надати якісні реабілітаційні послуги нашим пацієнтам. Тому тільки в співпраці ми зможемо це швидко зробити.
Підготовка спеціалістів, фахівців з реабілітації, лікарів Ф Р М – це є пріоритет на сьогоднішній день. Першочергово це пов'язано з викликами, які ми несемо внаслідок російської агресії щодо України. І, звичайно, принципово важливо, щоб кафедра реабілітації була на базі лікарні, де таких пацієнтів, контингент таких пацієнтів є найбільше. Зокрема, на цій базі і є наш партнер, це Superhumans Center, і, власне, поєднанні бази клінічної госпіталю ветеранів війн нашої кафедри, а також згаданого центру дає можливість нам підготувати фахівців, які, окрім теоретичної підготовки, мають можливість безпосередньо на місці отримати всі необхідні практичні знання. В недалекому майбутньому а ми зреалізуємо проект, це урядовий проект між урядом України і Австрії, власне, на території госпіталю планується будівництво реабілітаційного центру нашого університету. І, звичайно, можливо, це десь такий крок наперед. Ми фактично формуємо когорту фахівців безпосередньо на базі майбутнього, я більш ніж переконаний, більшого реабілітаційного хабу Західної України.